Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок FM 106,9. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Запис цього випуску передачі «Тут добре» почався досить незвично. Просто в машині біля автовокзалу в Городку. Разом із нашою героїнею Маріанною Гуменною ми чекаємо на важливу посилку. Її має передати водій міжміського автобуса.
Сьогодні ми маємо отримати опариш. Дуже важлива річ в рибалці, і ми його отримуємо раз-два рази в тиждень. Також у нас є черв'як живий і мотиль вже от на зиму починається. Червоні такі мотиль. Завжди в нас є це в обігу, і хлопці <laughs> раді, що є.
Маріанна Гуменна – власниця магазину «Скриня рибалки». Тут знайдеться все, що може знадобитися любителям риболовлі, і навіть більше, адже відпочинок на природі вимагає бути готовим до будь-чого. Цьому Маріану навчив її чоловік Олександр Гуменний.
Завжди генератор ідей був мій чоловік. І він, так як затятий рибак, він дуже довго думав, що придумати, щоб це було пов'язано і хобі, і робота, йому це подобалось. І він вирішив зробити такий магазинчик. Спочатку ми були на маленькому базарчику щоденному, він там торгував, все це напрацював, сам придумав, все там розкладав, дуже він ретельний до цього. А потім вже ми вирішили зробити цей магазин, побудувати. Він дуже загорівся цією справою, все це зробив, сам побудував його, сам все. Я займалася паперовими бумажками цими.
Мрія Олександра та Маріани здійснилася у 2021 році, та вже за рік прийшла велика війна. Не вагаючись, Олександр став на захист України. Відтоді всі турботи про магазин лягли на плечі Маріани.
Вийшло так, що мені прийшлося перейняти все на себе, бо він дуже хотів, щоб це продовжувалось, він дуже любить цей свій магазин і завжди мені допомагає, навіть з війни він телефонує і каже, що так, що так зроби, так повішай, так постав. І я дуже-дуже вдячна, він мене підтримує в цьому.
Скриня рибалки швидко здобула прихильність городочан. Сюди заходять не лише за снастями, а й просто поспілкуватися.
Є і пенсіонери, і люди такого поважного віку, є дуже старі дідушки, які дуже люблять рибалити. Також молодих хлопців багато, теж багато хлопців-рибаків, вони теж приходять. Навіть є жінки, дівчата молоді, вони теж рибачать. Дуже всі цікаві, розказують свої історії. Це дуже, <laughs> дуже потішно і дуже, дуже радує, що вони такі всі зацікавлені в цьому.
Серед постійних клієнтів скрині рибалки чимало знайомих і друзів родини Гуменних. Один із них – Микола Арсентійович Бацура. Колись він був вчителем Олександра.
В училищі в нашому викладав, столярна майстерня в мене була. Я там 11 років працював. Саша в моїй групі, він будівельником був у мене, так. Столяр-будівельник тесляр, так. Я її дуже гарно знаю, і мене теж знає. Це дуже гарна справа. Допомагають і Збройним силам. Саша там він воює. І так допомагає рибакам рибацьким, от, тим ставочкам, де в нас є в Городку. Корисну справу роблять, так? Я це дуже поважаю, що так.
Мар'яна перейняла естафету від чоловіка не лише в магазинних справах. Олександр – активний учасник спільноти місцевих рибалок. Ще до війни він долучився до відновлення ставка у мікрорайоні Старий Завод. Завдяки спільним зусиллям активістів, місцевої влади та благодійників водойму зариблено, а місток відремонтовано.
Що стосується рибалки, він завжди от з хлопцями, в них же ж є там певна кількість цих хлопців, які активно все це пропагують, і вони дуже за те, щоб створити спілку городоцьку і займатися цими нашими водоймами. Навіть вже працюють над цим, подають якісь документи і готові там навіть як сторожувати, чи як все це відновлювати, і рибу запускають. От постійно, да. Я навіть беру в цьому теж участь, здають гроші на зарибок, я це все діло записую, контролюю і передаю їм, хлопцям. І допомагаю. От якісь треба зарибок привезти малька, ну, бочки, там все, вплоть до цього, погрузка, загрузка. Щось можна допомогти. Я теж дуже за це, бо я хочу, щоб в нас, в хлопців, були якісь навіть якісь розваги, не тільки оця робота, бо я бачу, які вони всі загружені, які вони всі такі нервові. І коли от приходять вихідні, видно, що вони дуже хочуть відпочити і хочуть десь розвіятись біля водойми. Кажуть, вода забирає все-таки негатив. То для мене це теж важливо, і я ще підтримую ідею свого чоловіка. Він теж дуже за це.
До речі, саме городоцькі рибалки звернулися до нашої редакції з пропозицією зробити героїнею передачі Мар'яну Гуменну та її магазин «Скриня рибалки». Чому саме це місце вони вважають особливим, розповідає рибалка-ентузіаст і один з ініціаторів відновлення ставу у мікрорайоні Старий Завод Вадим Костюкевич.
Це не просто магазин, це, можна сказати, наш маленький клуб. Сюди ми приходимо не лише за снастями, а й просто поговорити, обмінятися досвідом. Пані Мар'яна завжди допоможе, підкаже, підтримає. І навіть коли чоловік її на фронті, вона не опускає рук і дбає про магазин, про нашу рибацьку спільноту. Тому ми всі одностайно сказали так: це місце однозначно з тих, де справді добре.
Своє захоплення риболовлею Олександр і Мар'яна передали і донькам Єві та Аврорі.
Старша в мене Єва, Їй 13, скоро 14, і менша Аврора, і їй <laughs> 9, теж буде 10 от у жовтні в кінці. Вони дуже люблять рибалку, завжди з татом. Ми всі разом. Менша то взагалі любить рибалити, особливо коли клює, то вона дуже. І зимова риболовля старша не дуже, бо мерзне, а менша дуже любить на лунку. І всяку вони рибу ловлять. О, ми були на Дністрі цього року, то старша Єва, вона витягнула велику таку рибину, ловила, да. То всі були дуже, фотографувались там все.
Завітавши до скрині рибалки і познайомившись із Маріаною Гуменною, ми переконалися, що це місце де дійсно добре. Настав цей урочистий момент, дійсно пересвідчилися на власні очі про те, що у магазині «Скриня рибалки» дуже добре. І від нашої редакції ми вручаємо вам наліпку, яка це затвердить. Тут добре. І хай всі рибалки і всі відвідувачі цього магазину знають, що це ще одне місце на мапі добрих місць Городка. Тримайте.
Дуже дякуємо за цю відзнаку. Дуже вдячна також всім рибакам, які висловили свої відгуки на наш рахунок. Ми стараємось, ми завжди вам раді, приходьте і все вам допоможемо, розкажемо, покажемо. Завжди вас чекаємо з радістю і дуже дякуємо за це.
Це був черговий випуск програми «Тут добре». Ми розповідаємо про людей, які творять добрі справи і надихають громаду. Дивіться попередні випуски на YouTube-каналі Городок FM, переходьте за QR-кодом на наліпках або шукайте нас у соцмережах. І пам'ятайте, добро поруч. Треба тільки помічати його.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.